А я завершу це відео тим, що скажу, що на сьогоднішній день дійсно, якщо ви правильно вмієте все робити з тим, що є у вас зараз, і я скажу, що це перше, що ви маєте почати, це навчитися дійсно управляти тими ресурсами, які у вас є на сьогоднішній день. Не йдіть їх примножувати, не біжіть примножувати вже ось зараз одразу свої доходи, знову ж таки, міняти свою роботу, створювати бізнес, йти в інвестиції, якщо ви не навчилися управляти тим, що ви є. Тому що завжди кажу, що людина, яка вміє управляти однією тисячою гривень, вона справиться з одним мільйоном. Якщо ви йдете одразу в один мільйон, ну, по-перше, з такими грошима вже набагато важче працювати, а по-друге, це знову ж таки, це приклад того, що ви просто почнете хаотично, знову ж таки, щось робити. І, до речі, дуже також багато прикладів людей, які отримували просто шалені суми грошей. Беремо навіть звичайні якісь лотереї. Якщо ви взяти статистику, то вісімдесят відсотків людей, які вигравали в лотереях, за перші п'ять років сім всі ці гроші просто витрачали. Чому? Тому що вони не мали навичок фінансової грамотності. Знову ж таки, в моменті людина начебто багата, а у висновку залишається ні з чим. І повертається до свого рівня, на якому була. А більше того, ще